дванадцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль на ютуб-каналі Тренінгового центру СУТО у вільному доступі стартує дев'ята міжнародна онлайн-конференція «Сучасна освіта. Складаємо пазли. Як завершити навчальний рік і не». Е, Конференція триватиме три вечори з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять одної тридцять. Щовечора для вас будуть виступати п'ять спікерів, разом п'ятнадцять спікерів. В кожного спікера унікальна і дуже крута тема, винятково практика, ніякої води. І е, по завершенню конференції усі, хто зареєструвалися, чому доцільно зареєструватися, отримають лист з інформацією про те, як можна отримати сертифікат підвищення кваліфікації на вісім годин. І якщо ви мені скажете, що це вже завершення навчального року і нам не потрібно підвищення кваліфікації, то я вам нагадаю, що протягом року ви маєте накопичувати ці години у свою скриньку годин підвищення кваліфікації до наступної атестації. Ну і взагалі наші конференції – це, знаєте, таке комфортне, драйвове підвищення кваліфікації. Тому запрошую. І ще, чому доцільно зареєструватися? Тому що серед тих, хто зареєструється, а всі, хто реєструється, це формується група в системі розсилки листів MailerLite, сервіс, який я використовую професійний для імейл-маркетингу. Так от, серед всіх, хто є в цій групі, ми розіграємо призи. Про призи запишу відео окремо, тому підпишіться на мене, дивіться і не пропустіть анонси. Ну, а зараз ось такі спікери в нас будуть. Перший вечір я, Тетяна Ухіна, Оксана Поліщук, Катерина Біляшевич, Світлана Богдзієвич і Лілія Лепеха. тринадцяте травня Максим Іваненко, Сєда Варданян, Вікторія Мачарадзе, Ольга Желізняк, Тарас Козак. Фінальний третій день Яніна Тищенко, Наталія Ковалюк, Тетяна Ярмак, Віталій Красніков, Надія Синьовська. Окрім того, між виступами основних спікерів в нас ще будуть гостьові включення. Тому реєструйтеся і приєднуйтеся, буде круто, і запис буде, можна буде опрацювати у запису.